Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті гібридний перетворювач POWmr на 10 200 Вт. Характеристики, модель на ваших екранах. Ми поговоримо про качество. Качество даних гібридних інверторів. Ну, давайте почнемо. Акумуляторна батарея 48 вольт приєднується до цих шин. Далі у нас по лінії живлення йде запобіжник. На друкованій платі зазначено, що він на 300 А. Так ось у мене питання. Цей запобіжник реально згорить на 300 амперах? Ну, його переріз відповідає майже ось цій шині ввідній, куди акумулятор приєднується. Ну, я зі 100% гарантією впевнений в тому, що тут все згорить, тобто тут буде полум'я, але ось цей запобіжник виживе разом з цією шиною. Ну, тобто тут будуть дірки в платах на низьковольтних транзисторах, але цей запобіжник, зараза, він не згорить, тому що це тупо пластина, це не запобіжник. Далі. Кондьори. Раз, два, три. Хоп, вкрали. Це в рамках качества, все нормально. І 4, 5. Все, хватить. 5 штук. Що, мало? Та хватить 5 штук. Що, на що той шостий? Не треба, ну на 5 нормально класно робить. Так, що у нас тут далі йде? Стосовно радіатора. От у мене в особистому використанні 7 кВт гібридний інвертор. Так там радіатор більше на 3 см. Питання, а це ж на 10? На 10. А чому тут радіатор менше? Тут якісь транзистори інші стоять? Чи частоти вище, ну що, тепловиділення менше? Ну, не знаю. Ладно. Так, дивіться, що тут у нас. Ну, коротше, блоки живлення, всі діла. Кондюри високовольтні. 470 мікрофарад, 500 вольт. Два штуки. Ось це 7 кВт інвертор. 680 мікрофарад, 500 вольт. І виробник нормальний. А тут непонятно що. Чому тут 470 мікрофарад? Ну, це нормально, типа теж хватить. Ну, ладно, хватить. В рамках якості підходить. Так, дросель. Ну це не дросель, це дросельок. От, ну я погодився, якщо б на цьому гібриді було написано 6 кВт. От якщо б там стояв такий дросель, питань нема взагалі. От, ну, туди б він класно, там, він не грівся б, виконував всі свої функції, от на 6 кВт його вистачило. Ну ніяк не на 10. Ну, реально, знову ж таки, повертаючись там до оглядів на моєму каналі, там де я робив огляд Axioma 7200, 8000, там дросель був більше. І переріз жили, та що намотана, вона також більша.
Кондьор, ну, скільки він там мікрофарад? На 10, мабуть, теж. А ну-ка, не видно. Давайте отак включимо. 206, 20 мікрофарад. Ну, краще було б 2 по 10 поставити. Ну, це вже тут розрахунок кільця фільтра, там всі діла, ну, то таке вже, не будемо поглиблюватися. Далі, провода. Тут якби все стандартно, комутація. Запобіжника по стороні 220 вольт по входу немає ніякого. Тобто тупо приєднано напряму в плату. Розрахунок лише на ваші ввідні автомати та все інше. Так, ну цей радіатор, до речі, ну, непоганий, реально класний, хороший. Ну, під таку потужність цього радіатора буде достатньо, тому що, ну, такий солідний. Далі, МППТшник. Ну, тут, понятно, все теж там все стандартно, все нічого такого, тільки що, ну, поверхневий монтаж уже. І повертаємось до теми дросселей. Ось цей дросель, ну, ніфіга не витримує тих струмів, які отут от збоку написали. Тому що, ну, на 18 ампер, якби то, ну, не вистачає трошки. Оцей дросель, він должен бути, ну, отак от, в півтора рази більше. Ну, тоді ще більш-менш нормально, але не ось таке. Я так розумію, що це від нагріву у нього трошки потріскався лак, яким його заливали. Тому що, ну, тут поруч якби переріз побільше, тут таких от наслідків немає. А тут от у нас є такі сліди, начебто перегріву. По платі керування, ну, стандартненько, по транзисторам ще подивимося окремо, коли зніму плату. Клемник, ну, клемник тут теж такий. Я не скажу, що поганий, нормальний, тут кільцеві наконечники, все опресовано. Ну, якби і сюди теж нормальна жила заходить, аж бігом. Вентилятори. На МППТ у нас дує вентилятор 12 вольт 0,4 ампера, а тут у нас 12 вольт 1,2 ампера. А що, сюди теж нельзя було 1,2 ампера поставити? Ну, тут не менше нагрівається. МППТшник, коли шуршить, тут все гріється. Ну, вирішили, що достатньо цього вентилятора, все, ну, качество пойдет. А тут у нас 1,2 ампера, да? Хорошо. Беремо провід від вентилятора, ось приєднаний до мого лабораторника. А ну-ка, що написано? Не помиляюсь же, 12 вольт, 12 вольт. Ну, давайте обмеження по струму поставимо там максимально 5 ампер. І подаю живлення на вентилятор. Так, щось тут одійшло у мене. Ага, крокодил злетів. Ладно, зараз накинемо. Так, хоп. Приєднуємо до вентилятора.
Так, приєднав. 640 мА. Вентилятор крутиться. Написано 1,2, 1,2. Все приєднано. 640 мА. Навіть якщо я дам сюди 14 вольт, 750 мА. Ну, ніяк не 1,2. Ну, взагалі, ну ніяк не 1,2 не виходить. А що ж таке? А що случилось? Ну, а де 1,2 ампера? Та на 1,2 ампера він повинен бути, ну, по-перше, що трошки товщий. По-друге, якби реально дуть як скажений, а не оце, він тільки жужить, він не дує. Ну, короче, ну так от вам. Качественный, качественный гібрид, да-да-да. Повністю з вами погоджуюсь, да, по 150 років працює, не ламається вообще. Ладненько, працюємо. Давайте дещо порівняємо транзистори, які застосовуються у гібридних перетворювачах. Саме ось цей NCE P15T14 використовується у гібридному інверторі POWmr 10,2 кВт. Для порівняння в нас буде транзистор IRFP 4568. Такі транзистори зустрічаються у більш якісних гібридних інверторах. Давайте по порядку. Ну, по-перше, це корпус. Тут у нас ТО247, цього ж транзистора корпус ТО220. По габаритам ось цей в два рази майже менше. Далі, напруга у нас гранична транзистора кристалу, тобто 150 вольт, як в цьому, так і в цьому транзисторі. Тут майже у нас все однаково. Далі, опір відкритого каналу. Давайте відкриємо тут документацію більш, скажімо так, точніше. Так, ось у нас static drain to source on resistance. Так, дивіться, 4,8 у нас типове значення і 5,9 міліом має відхилення. Тепер відкриваємо транзистор, який стоїть у гібридному інверторі POWmr. Дивіться, Drain Source on State Resistance. Це в нас типове 5,6 міліома і максимальне відхилення 6,2 міліома. Тобто цей транзистор має більший внутрішній опір, відповідно, він буде більше нагріватися при роботі на тих же струмах. Далі, що ми можемо ще порівняти? Давайте порівняємо ємність затвора. Так, зараз я його пошукаю. Де він тут у нас? Ось, так. Input capacitance. Ось 10 470 пікофарад. У цьому в нас, зараз давайте пошукаємо. Ось input capacitance 5900 пікофарад. Цей транзистор має меншу ємність затвора.
Відповідно, ним легше керувати. Але той драйвер, який застосований у більшості гібридів, він без проблем справляється як з більш важкими затворами, тобто групою транзисторів, там, наприклад, по 10470 пікофарад, без проблем. При цьому драйвер трішечки більше нагрівається. Далі, максимальна розсіювана потужність 517 Вт. В цьому ж у нас транзистор, який стоїть в POWmr, максимум power, все так, 320 Вт. Ось так от. Далі, що ми можемо порівняти? Струми. Drain Current Continuous. Бачимо 140 ампер. Ну, це при температурі, скоріш за все, да, 25 градусів по Цельсію. Тут же у нас, давайте відкриємо. Так, струм. Ось 171 ампер. Це при 25 градусах по Цельсію. І при 100 градусах у нас струм 121 ампер. Тут же у нас він падає до 100 ампер при 100 градусів по Цельсію. Так, по ходу виконання діагностики помітив, що в цій платі були ремонтні роботи, але фактично зараз немає ніяких тут, скажімо, несправних елементів. Тобто всі вузли коректно працюють, всі сигнали присутні, тому цю плату я повернув на місце, але ще не закручував її. По МППТшнику ще треба попрацювати, тому що є деякі сліди втручання попереднього майстра. І саме головне, що не вистачає ще ось цього провода з цього роз'єму ось туди. Тому, відповідно, це теж могло бути причиною незапуску, і чому його туди не встановили, ну, це для мене теж питання відкрите. Де воно ділося? Ну, зараз знайду такий провід і поставлю сюди, спробую запустити. Тому що зараз подаю живлення 48 вольт і не піднімається напруга на високовольтній лінії. А високовольтна лінія у нас піднімається за рахунок от якраз таки вузлів на платі МППТ. Стаємо на переход. Тут начебто порядок 511 мВ, але якщо стати відносно затвора, то маємо битий транзистор. Або транзистор по затвору, або щось в обв'язці. Тому необхідно зараз це все ліквідувати, і я думаю, що гібрид повинен запуститись. Як виявилось, силовий транзистор абсолютно цілий, шим-контролер також не ушкоджений, а пробита збірка з двох діодів Шоттки. На платі вони мають позначення D12, і саме ця половина у нас дзвониться накоротко. Для того, щоб познімати осцилограму на затворі силового транзистора, необхідно замикати виводи ось цієї оптопари і подавати живлення безпосередньо на шим-контролер. Зараз я замкнув виводи, бачимо, генерація присутня. Розмикаю виводи оптопари, генерація пропадає. Знову замикаю, все з'являється. При цьому всьому струм споживання на рівні у нас 16 мА. Це з генерацією, а без генерації 10 мА.
Так, поставив плату на місце, подаю 50 вольт на вхід. Мультиметр у мене приєднано на вихід високовольтної лінії. І давайте подивимось на реакцію. Все бачимо, вузол софт-старта відпрацював, напруга живлення зростає. Зараз в роботу повинен включитись основний інвертор. Все, 397 вольт у нас присутнє. Бачимо, все працює, стабілізація є. А давайте тепер ще глянемо вихід 220 вольт. Що у нас тут показує? Так, де у нас тут вихід? Здається, оці клеми повинні бути вихід. 230 вольт. Все. Бачите, інвертор запустився, все в порядку. Ну, правда, зараз там без дисплею, без будь-чого. Ну, принаймні все працює. Так, все зібрано, залишилось лише тільки прикрутити кришку. Ну, наразі по проблемі все вирішено, інвертор працює, напругу сонячних панелей бачить, мережу бачить, заряджає. Тобто, як інвертор він також працює, включається, виключається, ну, все як і повинно бути. Ну, на цьому, я гадаю, все. Такий коротенький огляд і ремонт відбувся. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свої зауваження. На все добре, до нових зустрічей.